Ти б дивувався. Дощ чи пізня ніч, а в мене світло і вікно нарозтіж. І знов думки, і серце у вогні, і гостра туга у невпиннім зрості. Твоє життя холодний світлий став, без темних вирів і дзвінких прибоїв. І як мені писать тобі листа і бути в нім правдивою, собою? Далеко десь горить твоя мета, в тяжких туманах твій похмурий берег. А поки спокій, зимна самота і сірих днів тобі покірний шерег. А в мене дні бунтують і кричать, підвладні власним, не чужим законом, і тиснуть в серце вогнену печать, і значить все не сірим, а червоним. Бувають дні, безжурні юнаки вбігають швидко в дикім перегоні, щоб цілий світ, блискучий я п'янкий, стягнути звідкись у мої долоні. На жовтій квітці декілька краплин, ясне вино на золотавім лезі, і плине в серце найхмільніший плин, далекий шум незроджених поезій. Буває час, палахкотять уста, тремтить душі дзвінке роздерте плесо, немов хтось кинув залека листа і кличе десь без підпису й адреси. Життя кружляє на вузькій межі нових поривів, таємничих кличів, і видаються зайві й чужі, давно знайомі речі і обличчя. В осяйну ж мить, коли останком сил день розливає недопите сонце, рудим конем летить за небосхил моя душа в червоній амазонці. І вже тоді сама не розберу, чи то мій біль упав кривавим птахом, чи захід сонця заливає брук. Для тебе ж захід тільки захід. Чергують ночі, чорні і ясні, не від вогню чи темряви безодні, лише від блиску спогадів і снів, усіх ударів і дарів Господніх. І в павутинні перехресних барв я палко мрію до самого рання, щоб Бог зіслав мені найбільший дар – гарячу смерть, незимне умирання.
Бо серед співу неспокійних днів, повз таємничі і вабливі двері, я йду на клич задимлених вогнів, на наш похмурий і прекрасний берег. Коли ж зійду на каменистий верх крізь темні води й полум'яні межі, нехай життя хитнеться й відпливе, мов корабель у заграві пожежі.